Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні маємо дуже коротеньке відео, тому як польська мережа супермаркетів Бедронка знову відкрила роздачу карток на використання їх в своїх магазинах по 900 злотих на сім'ю. Зараз я вам розкажу, хто, де і як може їх отримати. Тож, можливо, комусь з вас це буде цікавим. Ну і я, звісно ж, як завжди, надіюсь, що подібні мережі будуть відкривати такі програми не локально в якихось містах, а загалом по всій Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Також обов'язково пишіть в коментарі, звідки ви його дивитесь. Пишіть, чи ви хоч раз в житті отримували якісь подібні картки від супермаркетів. І також підписуйтесь, звісно ж, на мій канал. Отже, згідно з інформацією з офіційної сторінки, програма передбачає роздачу карток, за допомогою яких можна буде зробити закупки в будь-якому магазині мережі Бедронка на суму 900 злотих. І одна родина може отримати не більше однієї картки. І такі картки будуть видаватися в Польщі в двох містах. Вони будуть видаватися в консультаційних центрах для іммігрантів та іммігранток в Гдиня Community Center по вулиці Владислава IV, 43 в Гдині та в місті Тчеві в пункті Migrant Info Point по вулиці Крутка 10-9/1 в індивідуальну дату, встановлену після перевірки заявок. І, друзі, хто ж може, власне, отримати такі картки? Люди в скрутному матеріальному становищі без постійного джерела доходу, які прибули до Польщі з України після 24 лютого 2022 року. І в першу чергу право на отримання карток будуть мати люди старше 60 років, вагітні жінки, один з батьків або опікунів, який самостійно виховує більше двох дітей, батьки-опікуни людини з інвалідністю, люди з інвалідністю. Потрібно мати польську або українську довідку. Через відсутність документів треба написати просто заяву, тому як вони також розуміють, що не всі люди з обмеженими можливостями мають при собі документи, бо багато хто залишив їх десь в Україні або загубив. Як оформити картку? Потрібно заповнити форму. Посилання на форму я залишу в описі під цим відео. І після того, як ви заповняєте форму, вони будуть відбирати людей, тобто не всі отримають, і це зрозуміло. І щасливчиків поінформують за допомогою СМС або електронною поштою з 15 травня до 25 травня. Тобто зараз це все тільки починається, можна вже подавати заявки. І також дуже важливо правильно заповнити форму. Обов'язково перевіряйте електронну пошту та номер телефону, який ви вказуєте, щоб там не було помилок. Бо якщо там будуть помилки, з вами просто-напросто не зможуть зв'язатися.
Також я залишу посилання на офіційну сторінку, де ви зможете зайти і ознайомитись з усіма іншими деталями отримання цієї допомоги. Ну і, звісно ж, як і завжди, кількість цих карток обмежена, тому заповняйте якомога раніше ці заявки, і я надіюсь, що комусь з вас пощастить, ви отримаєте по цих 900 злотих. Друзі, дякую всім за перегляд. Надіюсь, це буде комусь, скажімо так, корисним, і ви скористаєтесь цією допомогою, можливо, навіть комусь пощастить. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.